Я всіх вітаю, шановні пані та панове, на каналі три вісім нуль, це проект Nexus Roleplay, G T A п'ять, звичайно, блядь. І сьогодні ми з вами займемося полюванням, подивимося, як це працює і взагалі нахуй воно потрібно. Так, як для тих, хто ще не грає на проєкті Nexus Roleplay, промокод із три вісім нуль в описі, вводити його при реєстрації чи після реєстрації, от сюди такого застосувати, або от сюди застосувати нахуй, чи при реєстрації, ну там все, блядь, зрозуміло нахуй буде. І вам дається гроші кожен level, віпка, короче, ну все найс. І так, полювання. Для того, щоб нам полювати, нам потрібна перша медична карта, яку ви можете отримати, блядь, у лікарні за якісь там кошти. Після ви піздуєте до лягавих, отримаєте в них ліцензію на зброю, і потім ви піздуєте у мерію, щоб отримати ліцензію на полювання. Без ліцензії на зброю ви не зможете купувати зброю. Вам, до речі, потрібна гвинтівка, ніж і бінокль. Ну і набої, звичайно вже. А без ліцензії на полювання ви не зможете продавати нахуй цю хуйню. Полювати можна як на острові, так і в місті є багато різних зон, я був здивований, блядь, де можна також полювати нахуй тварин, блядь. Але ми з вами їдемо на острів, тому що там більше всього можна крутого залутати. Щоб їхати на острів, є два варіанти. Перший варіант, ось он того ен пі сі, от не бачно, от над моєю головою. Ви берете в оренду човен, там, здається, тисячу він коштує, чи щось таке, блядь. Або ви купуєте власний човен, вам, до речі, потрібно буде, човен купляється ось тут, вот, блядь. Вам треба буде ще купити права на човен, якщо будете брати човен в оренду, блядь. В мене човен вже є, я його придбав, зараз покажу, які плюси є. Опа, так, звичайно. Е, так, взяти. Ось мій човник впав. Е, він дешевий, я взяв його за півляму з магазину, продаючи фоску, ну, через те, що в мене є віпка, я за нього отримую чотириста ка, тобто тільки сто ка я проїбу. Так, що в нас є? До речі, зверніть увагу, що менюшка користуванням вона буде інша. Наприклад, якщо на автівках чотири це відкритий багажник, то тут багажник буде заглянути багажник, це двійка. У нас тут є трішки їжі. Так, ми туди покладемо, це хай в нас поки буде, покладемо сумочку. Ось так, хай вона лежить, блядь. Плюс свого човна, що ви можете накидати в нього кучу сумок і їх всі забивати. Ну, типу, щоб потім приїхати і все це продати. Продати набагато більше, тому що туди їхати, сюди їхати, це все час, блядь. У цьому геліку в мене є ще одна сумочка, яку я теж беру собі сюди, нахуй, як то кажуть. Так, головне, а, ось це ми сюди кладемо, я це щойно знайшов, хай буде, до речі, моя можна, зараз розповім, коротше, блядь. І так, перед тим, як ви їдете на острів, треба, щоб ваша спрага та ситість була соткою. І трішки треба взяти з собою. В мене трішки в човні, тому пригаємо на човен і їбашимо на полювання. Стрибаємо нахуй, присіли, найс, заводимо, блядь. Так, в нас зараз з вами, блядь, є двадцять п'ять літрів.
Непогано, нам цього буде досить. Стосовно човна, ось тут його можна заправляти, блядь. Але у тіпа тут, блядь, ну, сотка стоїть націнка, блядь, тому... Купуйте краще на моїй одинадцятій А З С каністрі, дуже дешево, блядь, та ремкомплекти. Якщо не знаєте, моя АЗС-ка це ось тут от. Приїхали, блядь, купили все, приплили до свого човна, заправили. А ми піздуємо на острів, помчали. Ну ось він наш острів, коли ми з вами так довго пливли. Насправді це трішки зайобує, блядь, ми з вами викатали вже шість літрів бензину, блядь. Я би радив паркуватися де-небудь там прямо, щоб, тому що в нас є сумка. Що це означає? Що ми забиваємо одну сумку, кидаємо її в човен і беремо іншу сумку, блядь. Якщо у вас більше сумок, теж це робить. Але будьте, будь ласка, дуже обережні, тому що в мене нещодавно сумку хтось спиздив, блядь. Там була сумка, зброя, блядь, бінокль. Ну все, що було необхідно, блядь, в мене це спиздили. Так, ми зараз от все, в нас ми заглушили двіжок, блядь. А тут можна якось стати на якорь чи не можна, блядь, до речі, я не знаю цього насправді, блядь. А ну-ка, є якась менюшка, нахуй. А, меню персонажа, меню транспорт, керування фракції, блядь, ні. До речі, я во фракції, хто ще не знав, блядь. Не можна. Добре, давайте ми тоді станемо так, щоб у нас човен, блядь, опинився де-небудь. Ну, я не знаю, максимально не шатався, нахуй. Це максимально важко зробити. Зачиняємо його. Дивимось, що в нас тут є. Нажимаючи G, ви можете відкрити багажник. Так, багажник відкритий. Перевіряйте, щоб він завжди був з вами закритий, тому що, кажу, в мене спіздили сумку з БПшки, блядь, і так далі. Далі, в нас зараз є спрага, ситність. Ми все це робимо на сто відсотків, як я вже казав, тому що, ну, саме цьому треба, хто там є. О, в нас є вже кабан, дивіться нахуй. Так, зброю. Сюди нахуй. Одиничка, кабан. Цілимось йому прям в'їбало. Все, кабан є, нахуй, залутали. Біжимо, біжимо, біжимо. Ну, а там хтось ще побіг, бачили, блядь? Заєць. Нормуль, блядь. Ні, полювання дуже цікаве, мені дійсно подобається ця хуйня, крім деяких багів, які я теж покажу. Так, зняти шкуру. Для того, щоб зняти шкуру, вам потрібен ніж. І він повинен бути саме у інвентарі. За кожну тварину ви отримуєте одне м'ясо. Так, давайте сумочку поки сюди. Бінокль нам теж потрібен. Я все зазвичай так обережно, охайно так ставлю собі, блядь, щоб воно тут було. Ой, блядь, в мене тут у сумці якась хуйня є, блядь. Ну, ладно, хай буде. Так, далі. Все ставимо на швидкі слоти, блядь. Що в нас тут є, блядь? Бачимо, що ми тут нікого ніхуя не бачимо. Он там є щось, щось бігає, бачите, зелена міточка, блядь. Але я поки що їбав туди бігти, блядь, он в нас є заєць. Так, цілимося, присідаємо на контрол, якщо хочете, і пум, нахуй, не вбили. А, сука, промазав, блядь. Тому треба з собою брати трішечки більше патронів, блядь. Є такий момент, якщо ви новачок на полюванні, то коли ви тварину не вбиваєте, де він бігає, сука, зиб... А, воно, блядь.
Оп, вбив нахуй. А того зараз зараз йобнемо чи ні, цікаво. Ну, пау, мімо, блядь, промазав нахуй. Та сука, блядь. Ну я не вмію стріляти в джі ті ей, тому не дивуйтеся, блядь. Все, вбили, файно. Тобто ми зараз з вами отримуємо дві шкіри та два м'яса. Середня ціна за одну шкіру зайця, за сто відсотків шкіри, це десь тисяча, тисяча двісті, тисяча триста баксів може таки бути. Ми цього зайця в'їбали два рази, тому шкіра в нас буде менше, бачите, дев'яносто відсотків. Якщо натиснемо еф десять та навички гравця, Хантер, я, до речі, не знаю, чому тут нахуй ось ця хуйня, <laughs> а не якась зброя. В мене вже третій рівень, блядь. Тепер, вбиваючи тварин, якщо в них там декілька разів попаду, блядь, шкіра... От хто там пишіть нахуй, заяць десь чи що, блядь? Мабуть так. Шкіра в мене завжди буде дев'яносто відсотків, блядь. Тому в цьому є сенс прокачувати нахуй цю роботу. Ну, як роботу, блядь, це хобі. О, дивіться, хтось щось забув. Що це у нас таке, нахуй, м'ясо чи не м'ясо? Шмат м'яса. Блядь, сюди нахуй. Це можна продати по скільки? По двісті баксів мінімум за штуку. Ахуєнно, блядь. Навіть якщо у вас немає ліцензії і так далі, то у вас є, блядь, зброя і ніж, просто приїжджаєте, стріляєте, часто буває БПшки на те, щоб вбити там якогось зайця, блядь, штук п'ять, оленів, кабанів і так далі. Так, з одної сторони, це трішки буває зайобує бігати, ось бачите, в нас сидить заєць, там, скоріш за все, теж заєць, там, опа, що це таке? Там щось велике, побіжали туди, блядь. Бігти треба не добігаючи, тому що ці хуйні лякаються. Дуже часто вони ссать нахуй, ссуть, і ти таки думаєш, блядь, якого хуя, до речі, де ця хуйня вже була? Ось. Ні, тобто заєць, блядь. Там заєць. Десь на горі... Блядь, я десь загубив ту хуйню, що я бачив. Тварини, такі як олені, вся хуйня, вони дуже швидко бігають, блядь. Ну, пізда як швидко, блядь. Ну, інколи думаєш, та якого хуя ти, сука, так з'їбалася, блядь. А, ну воно що, проїбалось? Там же щось було, пам'ятаєте, я ж показував щойно, блядь. Ось це один з перших багів, який мені не подобається, що дуже часто тварини тупо нахуй зникають, блядь. Якого хуя, не зрозуміло. Як це працює, не зрозуміло. Нахуя це так працює, теж не зрозуміло. О, вон він, бачите, іде нахуй, красень. Сюди нахуй. І в голову давайте йому. На, сука, є сто відсотків шкури, блядь. На нього ціна може бути як тисяча чотириста, так і десь тисяча дев'ятсот. За цінами слідкуйте у Діскорді, є в мага-, ну, в Діскорді шопу, блядь, від Nexus. Там є розділ, блядь, про тварин, нахуй, про скупку шкір і так далі, скільки воно коштує. І риба, і шкіри, і всю хуйню. О, сотка, сотка, нахуй. Давайте ми з вами зараз це все перекладемо сюди, блядь. Вудка, блядь, ну, коротше, я це все, можливо, в човен собі скину, блядь, щоб воно, ну, викидати жалко, тому що це, блядь, все ж таки гроші, блядь. Заяць біжить, нахуй, і, ну, він просто, блядь, тут, де він, сука, вибігай, нахуй, курва ти їбана, пухнаста, блядь. Он він, блядь, біжить, біжить, о, сів, нахуй. Чи назис, блядь.
В кінці відео я покажу вам, скільки плюс-мінус будуть коштувати шкури, блядь. До речі, на усіх ринках, їх три ринки, як ви знаєте, де продавати шкури, блядь. Це саме на пляжі, перший, другий, здається, ось цей, ні, чи це третій, блядь, і другий ось цей, блядь. Ціни можуть відрізнятися, блядь. Звичайно, якщо у вас шкура сто відсотків, то, наприклад, заяць коштує, ну, там, тисячу триста баксів максимально. Якщо шкура буде менше відсотків, то, звичайно, і вартість буде менше в відсотках від вартості шкури, яка коштує сто відсотків, блядь. Ну, сто і сто процентів, ну ви поняли, блядь. Коли ви новачок, ви може бути таке, що ви вбиваєте тварину з другого чи третього разу. Тобто другий раз шкура буде вісімдесят відсотків, третій раз шістдесят відсотків, ну і так далі, блядь. Через п'ять разів стрільби шкура може, про-, ну, тварина може просто нахуй зникнути, блядь, і шкура так само. Зайців дуже багато. Ну, о, бачите, він просто з неба впав, блядь. Буває таке, що зайці спавняться на кришах, на деревах та де-небудь ще, де неможливо їх просто ніяк, блядь, забрати. Це дуже вибільшує насправді. Так, сіли нахуй. Пау, бачите, не вбив нахуй. Пау, вбив. В мене level прокачаний, тому буде дев'яносто відсотків. Я не знаю, який level максимальний, цієї інформації ніде немає, блядь, але я прокачаю, і коли я прокачаю всі роботи на максималку, блядь, я вам всі їх покажу, щоб ви просто знали, нахуй, чи де краще заробляти. О, о, блядь, ось він нахуй, сюди, сука, зайка, блядь. Так шкіра у нас буде дев'яносто відсотків, блядь. Правильно? Правильно. В цілому це дуже прикольний вид заробітку, по-перше. По-друге, ви відпочиваєте від города, блядь. О, соточка, бачите? Від цього міста, там, де, блядь, багато людей, нахуй, багато ен ер пе, якоїсь ще хуйні, блядь. І так далі. До речі, якщо у вас зброя в руках і ви вмираєте, звичайно, воно все випадає. Тому будьте уважні. Якщо ви побігали, постріляли, таки думаєте, блядь, треба зробити собі маленьку паузу. Сюди, нахуй, кабасик. Перекладайте зброю швидкість слотів в інвентар і АФКште собі. Тому що якщо вас хто-небудь вб'є, побачить, що ви у сні, він вас вбив, а у вас немає відкату чи що-небудь такого, ви проїбались так-небудь, ви теряєте просто нахуй всю зброю. Це не дуже приємно, не, взагалі, ну це хуйня повна, блядь. І ще є такий момент, коли ви біжите з гвинтівкою в руках, і там, оп, треба було десь попливти, бачите, у вас зникли патрони. Для цього треба буде просто вам виплисти. Прибираємо зараз зброю, бачите, він поплив нормально. Дуже часто багується бінокль. Його треба буде просто там взяти і прибрати нахуй. Бачите, він забагувався, хоча його немає. Взяв, прибрав, все є. Заставите рушницю, все, знову патрони є, чи просто перезаряджаєте. Так, поки прибираємо. І так, багажник, заглянемо до багажник нахуй. Цю хуйню ми дістаємо, кидаємо все сюди, тому що, блядь, а, ну, мені шкода це викидати, блядь. Хай буде тут. Так, тепер ми всю шкіру закидуємо, от там, де в все, що в нас в соточки є, блядь, закидуємо, а у нас небагато соточок, блядь. Тоді просто всю шкіру кидаємо в цей рюкзак.
Є. Nice. Знімаємо його. Закидаємо в лодку, блядь. Беремо рюкзак, беремо його. Е, м'ясо теж сюди. Так, в нас поки що все є. Хавчик хай буде. І все. Йдемо знов на полювання, блядь. Так, перевіряємо на всякий випадок, блядь, щоб в наш човен, блядь, відкритий багажник, відкрили багажник і зачинити багажник. Все, багажник у нас зачинений, сто відсотків. О, кабан. Сюда, нахуй, товариш, ти що? Звідки ти такий, блядь? Ох ти, сука! Лежать, нахуй, блядь. Зибаться, ти що, блядь? О, зараз в нього, до речі, шкура буде дев'яносто відсотків. Давайте спробуємо подивитися, скільки там зайка бігає. Так, беремо, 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 знімаємо таку шкуру, чи назис, блядь. О, дев'яносто відсотків, як я і казав. Nice. Так, шановні, я досі бігаю, в нас зараз в'їбався туман, блядь, і я вже наловив трішки шкіри і так далі, блядь. Але я хочу піти покурити, тому ми знімаємо з нас зброю, знімаємо бінокль, щоб воно все було в інвентарі. Тоді, якщо нас яка-небудь курва їбана вб'є, ми це не загубимо. Ось і підійшло до кінця наше полювання. В нас все забито, в нас є гвинтівка, в нас немає набоїв. В нас є шкури усіх тварин, бачите, ось пантера біла, чорна, блядь, койот, олень, кабан і заяць, блядь. М'ясо є, я повністю ситий, блядь, і так далі, блядь. Човен наш, він відплив хуй знає куди. А зараз ми з вами їдемо по Р П в місто, щоб це продавати. Якщо у вас немає човна, то тут ви можете його, здається, взяти в оренду ось у цієї людини, блядь. Якщо не помиляюсь, блядь. Чи ви можете просто втопитися, блядь, і через десять секунд опинитися в лікарні, нахуй. І побігти, блядь, взяти мопед в оренду і здати. Але нас цікавить сьогодні саме заробіток, блядь, тому поплили нахуй. Ось нарешті ми припливли до ринку. Я паркуюсь, на жаль, ось так, я, от я, як я курва, блядь, так. Що в нас тут є? Я хочу зразу перекласти у свій багажничок е, те, що мені не потрібно. І цікаве те, що, по-перше, хочу вам показати ціни на всіх цих тварин з соточкою, блядь, звичайно, так. Мені здається, повинно все бути соточка, нахуй. Є, є, є. Так, ходімо дивитися, скільки воно коштує. Я не збираюсь їхати у... Опа, Порш, це лакера. Він, до речі, мені гроші позичав на G T R, блядь. І не тільки, ну, треба віддати відсоткам, але що робити, таке життя. Так, зараз подивимося, скільки що коштує, блядь. Сподіваюсь, буде не дуже дешево, тому що я не маю бажання їхати зараз у інший, блядь, кінець карти, нахуй, щоб продати цю всю хуйню. Нагадаю, що без ліцензії на полювання з мерії ви не зможете продати, але ви завжди зможете залутати м'ясо. Так, хочу продати шкіру. А ну-ка.
Блять, а кролік? Ну, непогано. Кабан сотка, непогано. Олень сотка теж непогано. Койот дві. О, чотири, п'ять. Ці взагалі вони дорожчі, блять. І того продаємо. В нас є тридцять п'ять тисяч. Я не скажу вам час, за який я це все наловив, ну навбивав, тому що я не рахував цього. Якщо комусь цікаво, можете подивитися самі, коли я потрапив на полювання, скільки я там був, тому що плюс-мінус я там знімав деякі моменти з часом, блядь. Біжимо назад, щоб обміняти наш рюкзак. До речі, хто не знає, м'ясо треба для того, щоб годувати собак. По-інакшому у вас це не вийде. Давай, до речі, погодуємо цього песика, блядь, чик, єшечка, все, погодували. Молодці, блядь, зробили гарну справу, це дуже добре. Там продається риба, блядь. В мене F P S каже чао, як ви бачите, на жаль. І того ми з вами продали на шістдесят одну тисячу доларів з половиною, блядь.
Здорово.
Здорово. Це дуже непогано. Що таке?
Як тобі гетер новий?
Слухай, чесно, повна хуйня.
Я бачив відос.
Бачив.
Да, да. Там, кстати, е, той гетер, що ти говорив за старий, то мій, от він там стоїть возле шлагбаума.
А, прикольно. Слухай, даш мені на огляд, можливо?
Та й без питань вообще.
Ти зможеш мені написати на, на пошту свої дані, щоб я мог тобі там цьому сконтактуватися, щоб я хоча б огляд на нього зробив?
Да, без питань.
Все, дуже тобі дякую. Давай, до речі, п'ятюню. Все дуже приємно.
Та нема.
Тоді напишеш мені, так?
Да, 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 я щас напишу тобі.
Все, супер, дуже дякую тобі.
Та нема за що.
Блядь, дуже приємно, що мене впізнають, нахуй. Мабуть, це через маску, блядь. Серго, тобі вітання, дякую, що завітав на відос, та що дивишся мої відоси, блядь. Це дуже приємно. Тож, ми з вами зробили шістдесят одну тисячу шістсот шістдесят чотири. Можна було зробити більше, якби ми вбивали всіх зайців на сотки, блядь. Стрибаємо нахуй тут мопед. А, якби ми вбивали менше зайців, а більше якого-небудь хуйні. Також, якби був трішки вищий курс на продаж. Тому десь годину, мені здається, ми там були, можливо, плюс-мінус, ще я там перекури ходив, туди-сюди, п'яте-десяте. Отже, я полюванням тихо, блядь, дуже задоволений. Мені дуже подобається ця хуйня. Якби ще там не було взагалі багів, це був би просто белісімо, блядь. А на цьому все. Чекаю вас на проєкті Nexus Roleplay. Всі промокоди в описі, а точніше один із три вісім нуль один при реєстрації чи після реєстрації, нахуй буде вам кошти, бабки, вся хуйня. Побачимо з вами на Nexus Roleplay. А я погнав колесо, крутити колесо фортуни. В казино колесо. Ну, коротше, бля, все, давайте, алло.